Ніч. Тиша. Всі у будинку давно сплять, а ви знову дивитесь у темну стелю, рахуючи хвилини. Тіло благає про відпочинок, очі злипаються, але сечовий міхур зрадницьки жене вас із теплого ліжка. І це не просто похід до туалету, це справжнє випробування. Ви йдете, намагаєтеся, тужитесь, а полегшення не настає. Лише тягучий, ниючий біль внизу живота, який висмоктує всі сили та чоловічу впевненість. Це принизливе відчуття, коли ваш сон рваний, немов стара ганчірка, а ранок починається з втоми. Знайома картина, правда? Вам кажуть: ну що ви хотіли, це вік. Вам виписують дорогі свічки, жмені пігулок, а дехто навіть пропонує принизливий масаж, про який і згадувати гидко. Ви витрачаєте гроші, час, останні крихти надії, а проблема нікуди не зникає. Вона просто зачаїлася, як хижак, щоб завтра вдарити знову. Але що, як я скажу вам, що все це ходіння по колу – марна трата життя? Що, як існує рішення, яке коштує копійки, але працює потужніше за будь-яку хімію? Рішення, яким рятувалися наші діди, коли аптек не було і в помині. Чоловіки, які у сімдесят років валили ліс і навіть не знали такого слова, як простатит. Сьогодні канал «Народна Скарбничка» розкриє вам їхній головний секрет – те, про що офіційна медицина або не знає, або свідомо мовчить. Бо здоровий пацієнт – це втрачений клієнт. Але перш ніж ви дізнаєтесь рецепт, зрозумійте одну річ. Чому аптечні засоби часто безсилі? Уявіть, що у вашому домі прорвало трубу, вода заливає підлогу, а вам замість того, щоб перекрити кран і залатати дірку, дають ганчірку і кажуть «витирайте». Ви витираєте, а вода тече. Отак і працюють сучасні ліки. Вони про... просто ганчірка. Вони на час знімають біль, трохи полегшують походи в туалет, але корінь проблеми, хронічне запалення і застій крові, залишається з вами. Більше того, під водою цей айсберг росте, перетворюючись на аденому чи щось гірше. Наш старий метод діє інакше. Він не витирає калюжу, він перекриває кран і намертво запаює трубу. Секрет сибірських мисливців та лісорубів, чоловіків, що до глибокої старості зберігали свою силу, був простий. Вони йшли в ліс і брали те, що давала природа, те, що ми сьогодні вважаємо сміттям або просто дровами. Це не міфічний корінь мандрагори і не ріг єдинорога, це кора звичайної осики. Так-так, те саме дерево, повз яке ми проходимо щодня. Наші предки знали, у цій непоказній сірій корі прихована така міць, яка й не снилася сучасним хімікам. Чому саме осика? Все геніальне, просто.
Це природний антибіотик і аспірин в одному флаконі. Вона містить саліцин, речовину, яка робить три дива одночасно. По-перше, вбиває заразу, знімаючи саме запалення. По-друге, розріджує кров краще за дорогі кардіопрепарати, змушуючи її бігти швидше і ліквідуючи застій у малому тазу. І по-третє, знімає біль та набряк. Вона не глушить симптоми, вона випалює хворобу зсередини. Але просто піти й погризти кору – це не спрацює. Цілюща сила розкривається лише в одному єдиному рецепті. Це як код від сейфа, помилитись на одну цифру, і двері не відчиняться. Тож слухайте уважно, а краще записуйте. Тут важлива кожна дрібниця. Крок перший – сировина. Вам знадобиться сто грамів сухої кори осики, не свіжої, а саме добре висушеної. Її можна купити в аптеці, коштує вона копійки. Якщо ж вирішите заготовити самі, збирайте ранньою весною з молодих гілочок, доки не розпустилися бруньки. Крок другий – підготовка. Кору треба подрібнити. Не в пил, а до стану великих крихт, щоб спирт міг витягнути з неї все цінне. Крок третій – заливка. Берете скляну банку, засипаєте туди сто грамів порошку і заливаєте півлітром якісної горілки або сорокаградусним медичним спиртом. Самогон краще не брати, нам потрібен чистий продукт. Крок четвертий – настоювання. Щільно закрийте банку і сховайте у темне прохолодне місце, шафу чи комору. Забудьте про неї рівно на два тижні, тобто на чотирнадцять днів. Раз на день підходьте і струшуйте банку, щоб процес йшов рівномірно. Через два тижні ви отримаєте рідину темного конячного кольору з гірким запахом. Це і є ваша зброя. Процідіть її через марлю і перелийте у зручну пляшечку. Приймати треба строго тричі на день за тридцять хвилин до їди. У чарку наливаєте п'ятдесят мілілітрів води і капаєте туди рівно двадцять крапель настойки. Розмішали, випили. Курс – один місяць. Але щоб цей засіб спрацював на двісті відсотків, доведеться піти на жертви. На цей місяць приберіть все гостре та пряне, ніякого хрону чи перцю. Друге. Забудьте про алкоголь. У настойці спирт є ліками, а келих вина чи пива зведе все на нівець. І третє. Не сидіть на холодному. Камінь чи метал – ваші вороги. Однак є те, про що часто забувають сказати навіть досвідчені травники. І саме це може стати причиною, чому хвороба повертається знову і знову. Ми на каналі «Народна Скарбничка» хочемо, щоб ви зрозуміли глибинну причину. Чому виникає застій? Окрім інфекцій, головний ворог сучасного чоловіка – це крісло, м'яке, зручне крісло. Коли ви годинами сидите за кермом або перед комп'ютером, ви буквально перетискаєте судини, що живлять друге серце чоловіка. Кров не циркулює, кисень не надходить, імунітет падає. Тому, поки ви п'єте цю настойку, візьміть за правило кожну годину вставати і робити хоча б двадцять присідань. Це запустить помпу у ваших ногах і змусить кров, розріджену осикою, активно омивати хворий орган. Без руху навіть найкращі ліки будуть працювати лише наполовину.
Ще один прихований вбивця результату – це цукрова голка. Мало хто знає, але надлишок цукру та білого борошна у раціоні створює ідеальне середовище для розмноження бактерій. Солодке буквально годує запалення. Ви можете пити літри цілющих відварів, але якщо заїдатимете їх булочками та цукерками, ви однією рукою лікуєте, а іншою підкидаєте хмизу у вогонь хвороби. Спробуйте на цей місяць замінити цукор на мед або фрукти, і ви здивуєтеся, наскільки швидше піде процес одужання. Організм перестане витрачати сили на боротьбу з цукровим ударом і кине всі ресурси на відновлення чоловічої сили. І найважливіше – психологія. Стрес спазмує судини не гірше за холод. Постійна напруга не дає м'язам тазу розслабитися, тому коли приймаєте настойку, робіть це свідомо, з вірою в результат, а не механічно. Дайте собі настанову на одужання. Це звучить просто, але це працює. Комплексний підхід. Осика б'є інфекцію, рух розганяє кров, а відмова від цукру прибирає запалення. Ось це і є справжній сибірський щит. Найпоширеніша помилка – нетерпіння. Ви попили три дні, біль трохи вщух, і ви розслабилися. Або, навпаки, не відчули миттєвого дива і кинули. Запам'ятайте, хронічний простатит вирощувався роками. Він не зникне за ніч. Народні методи працюють м'яко, накопичувально. Перший тиждень ви просто менше бігаєте в туалет. Другий, третій тиждень не повертається нормальний сон і впевнена струя. До кінця місяця ви відчуєте себе іншою людиною, тому дисципліна ще ваш головний союзник. Один місяць боротьби заради років спокійного життя. А тепер скажіть чесно, чи пробували ви вже народні методи? Можливо, у вашій родині є свої рецепти, які передаються від батька до сина. Напишіть про це в коментарях. Давайте разом зберемо енциклопедію чоловічого здоров'я, адже ваш досвід може врятувати когось іншого від болю та відчаю. І, звичайно, якщо ви хочете знати більше забутих, але потужних рецептів, обов'язково підписуйтесь на канал «Народна Скарбничка». Тисніть на дзвіночок, бо в наступному відео ми візьмемося за наші судини. Я розповім, як старим дідівським методом почистити їх від бляшок до блиску, щоб кров бігла, як у молодого. Ви точно не захочете це пропустити. Бережіть себе, свою силу і будьте здорові.